Дорогі брати і сестри, беремо такий приклад, коли ми читаємо книгу, колись це була добра традиція, дехто ще читає. Тобто, коли читаємо в книзі, є якась історія, є початок, розвиток і закінчення. І коли ми закінчуємо читати книгу, то історія закінчилась, закриваємо книгу і все. То у Святому Письмі це не є так. Тому що ми чули, сьогодні читали частину з Євангелія, закінчення Святого Євангелія від Матея. Практично останні речення, останні. І в цьому здається, що історія закінчилась. Все, закінчилась Євангеліє, закінчилась історія, але у Євангелії добра новина, яка є доброю новиною, це закінчується одна історія для того, щоб розпочалась нова історія. Власне, апостоли, які були, учні, які були біля Ісуса, які були біля Нього, зараз вони є послані Ісусом голосити добру новину. Але цікаво, що тих апостолів є одинадцять. Одинадцять свідчить теж про таку неповноту, тому що їх було на початку дванадцять. Це означає, що це є така спільнота, спільнота зранена, спільнота, яка втратила. І цікаво, що Ісус теж звертається як друзі до своїх учнів. І для нас зрозуміти, і знаємо, що ці, ці учні, вони не були такі вірні Ісусові під час того, як Ісус страждав, як Ісуса розіп'яли, всі розбіглися, хтось зрадив, хтось просто втік. І ця спільнота, власне, є така зранена. І так виглядає, що ми є всі тими одинадцятьма учнями, що Ісус звертається до всіх нас, християн, бо всі ми є покликані від народження, від хрещення, ми всі є місіонерами, всі є покликані голосити добру новину нашим життям. І цікаво, що Ісус, підійшовши до них, спочатку каже їм йти в Галілею на гору. Не каже їм, не написано, яка гора. Чому в Галілею? Чому в Галілею? Тому що в Галілеї Ісус провів більшість свого часу під час того, як Він ще жив на землі. І там, власне, багато з цих учнів, вони відкрили своє покликання, вони зустріли Ісуса. І зараз, коли вони є трошки розчаровані чи трошки мають страх, вони зараз зустрічають того Ісуса Воскреслого, зустрічають Ісус, який буде возноситись, Він каже їм: поверніться в Галілею. Ми всі потребуємо повертатися в Галілею. Ми потребуємо повертатися для того, щоб молитися. Ми потребуємо наново зустріти Ісуса Воскреслого в нашому житті. Ми потребуємо просити, а як ми можемо це побачити? І, власне, тут пише, що деякі, коли побачивши Ісуса, вони прийшли, куди Ісус їм вказав. І побачивши, деякі поклонилися, а деякі засумнівалися. І для нас, наприклад, для, для декого є так важливо, або хтось переживає, каже, я сумніваюся, я сумніваюся, ті сумніви в моєму християнському житті, чи це є добре, чи це є погано мати такі сумніви, бо християнин має бути переконаний сто відсотків, мати таку впевненість. І, власне, ця впевненість, деколи ця така раціональна, є небезпечною. Бо коли ми вже є в чомусь впевнені і переконані, тоді можемо так радикалізуватися, захищати, а, на, а ще гірше, то можемо просто е, розпо-, заспокоїтись. Вже нічого не потребуємо шукати, вже нікуди не потребуємо йти, тому що все знаємо, все вже в нас є в руках, вже знаємо на сто відсотків, що сказав Ісус, як це було. А власне цей сумнів допомагає нам молитися і просити Ісуса: Ісусе, дай мені ті очі, які, ті очі, дай мені віру, щоб я міг Тебе побачити воскреслого. Дай мені, Ісусе, тої радості в серці, тої радості того Воскресіння. Я знаю, що це Євангеліє сьогодні і це свято Вознесіння, це для нас є таке свято надії. Свято надії. Ісус, який, коли народився, ми пам'ятаємо з Різдва, називався Еммануїл, Бог з нами. Від початку свого життя тут на землі Ісус був Богом, який зійшов до нас, який був з нами. І сьогодні в цьому святі Вознесіння Ісус возноситься, не просто возноситься і залишає нас, дає завдання, дає завдання своїм учням, тобто всім нам, ідіть, каже, хрестячи, зробіть учнями всі народи. Дає такий наказ, щоб всі пізнали, що Ісус є наш Господь. Ми всі маємо завдання нашим життям і теж голосячи, теж розповідаючи про Ісуса, розповідаючи там, де ми є. Чи ти знаєш, що є такий Ісус? Знаєте, бо зараз є стільки всього, стільки інформації, що в тій всій інформації ми так втомлюємося, що для нас вже все стає на одному рівні. А власне Ісус каже, ідіть, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів.
Так важливо є жити і зберігати, зберігати все те, чого нас навчила, навчила нас церква, чого нас навчив Ісус Христос, не забуватися, щоб це, знаєте, з часом не було так, як якийсь смачний напиток, який розбавляють водою, він стає вже менш смачний, і так щоразу більше, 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 поки він зовсім не втратить смаку. Так і наше християнське життя. Якщо ми забудемо про цей наказ Ісуса, що ми живемо для того, щоб якомога більше людей могли пізнати про те, що Ісус існує, що Він є, про те, що Він нас любить. Але, власне, може бути, ті сумніви, вони можуть бути теж такими, що переростати в якийсь страх, що ми, як ми можемо в цій місії дати собі раду. Тому Ісус сказав, що буду з вами по всі дні аж до кінця віку. Він є з нами аж до кінця віку. Тому ми маємо цю відвагу. Ми маємо завдання і маємо відвагу, тому що Ісус є з нами. І коли Ісус возноситься, це найкраще, що Він може зробити, з розпростертими цими обіймами, відкрити, як на хресті був, Він возноситься, благословляючи тих всіх учнів. І чому возноситься? Іде, щоб бути біля Отця, щоб бути біля Отця, але теж, щоб приготувати всім нам місце. Тим, які тут живемо, християнам нам, наша, наш дім є в небі. Тут ми є тимчасово. Тут ми живемо для того, щоб робити, виконувати, що Ісус каже, для того, щоб ми тут є, готуємося, Він там нам приготував. Отже, це є наша надія. Ми не щезаємо просто, ми не помираємо, не закінчується все, тому що так нам пообіцяв наш Господь Ісус Христос. Брати і сестри, радіймо, незважаючи на всі труднощі, випробування, страждання, радіймо, що Господь є з нами, для нас, у нас, і що Він на нас чекає. Амінь.